Через лісові пожежі в окрузі Лос-Анджелес у штаті Каліфорнія у США надзвичайна ситуація вже четверту добу. Через пустельні вітри вогонь поширюється і знищує цілі квартали. Не обійшлося і без жертв. Більше поговоримо з українкою, яка зараз перебуває на місці подій, Кристиною Вижу. Вітаю!
Вітаю.
Кристино, що зараз відбувається? Яка ситуація? Чи вдалося вогнеборцям опанувати вогонь так в межах твоєї локації?
Так, на щастя, в межах моєї локації ще в четвер виникла пожежа в моєму районі, і в четвер вночі її вже приборкали, але, на жаль, у сусідніх районах пожежа виникла нова, і також дві великих пожежі досі не можуть приборкати.
Власне, про твою історію, так, як ти дізналася про те, що у вас так пожежі перекинулися на райони, так, яка була система оповіщення?
Ну, все почалося взагалі 7 січня, і, в принципі, це теж не так далеко. Я навчаюся в Санта-Моніка коледж, і там почався цей Pacific Fire там між Малібу і Санта-Монікою в районі. Тобто це не так теж далеко, але це десь 10 хвилин машиною їхати. І здавалося, що швидко це приборкають. До обіду я не заходила в новини. В обід я зайшла і побачила, що вогонь просто з шаленою швидкістю рухається. Ввечері вже спочатку не було сповіщення, просто мені подзвонили друзі, вони живуть десь там в 5 хвилинах від нас, і показали, що у них просто з даху, з схилів голівудських рухається з шаленою швидкістю вогонь. Тоді вже дійсно стало страшно, бо до цього здавалося, що це є, але десь це далеко. І буквально за 10 хвилин прийшло сповіщення. Всім приходить сповіщення, сирена вмикається на телефоні, не залежить, чи там вимкнений звук чи ні. Приходить сповіщення, що будьте готові до евакуації, ви знаходитеся у небезпечній зоні. Ми не були в зоні найвищого ризику, де прям примусова евакуація, але це от по сусідній був район. І, на щастя, дуже швидко саме цю локалізацію вогню приборкали.
Власне, для тебе це такий перший досвід, чи все ж таки вже було щось подібне, просто не такого масштабу?
На жаль, тут досить часто виникають пожежі, бо це зумовлено кліматичними умовами, і особливо зараз це сезон сильних вітрів, тому це все і виникло. Тобто пожежі були і досить недавно, що я навіть їхала в коледж, були перекриті хайвеї, тому що була пожежа, але саме це найбільша пожежа за всю історію Лос-Анджелеса. Зараз же вже назвали це стихійним лихом, президент оголосив надзвичайну ситуацію, тому, на жаль, саме з таким масштабом тут ніхто не стикався.
Ще, можливо, кілька слів, так, про перебіг подій, так, як це відбувалося, як воно розросталося і загалом, який план дій для людей, так, якщо це є примусова евакуація.
Ну, щодо плану дій, особливо от в тих регіонах, де евакуюють, напевно, вони більш, у них більше в доступі інформація, але щодо того, що я знаю, є дуже багато пунктів, куди ти можеш звернутися, джерел, де ти можеш побачити, як перебігає ситуація, де локалізація вогню, де знаходиться допомога. Тому в плані комунікації, мені здається, тут налагоджено все досить непогано. Що стосується, як це все відбувається, то дуже багато, от зараз навіть буквально перед тим, як я ввімкнулася, постійний звук сирен, гелікоптерів, пожежних, літаків. Тобто, ну, всі служби, здається, працюють на 100% і більше, просто стихія і природа – це надзвичайно більша сила, ніж в змозі подолати людські ресурси і людська сила.
Власне, ще хочу говорити про саму евакуацію, тому що є дуже багато в соцмережах фото, відео, де люди залишають автівки, так, що це вже так настільки стихійно, і що пішки пересуваються, і навіть деколи не знають, куди їм йти.
Це було, напевно, в тих регіонах, де були дуже сильні пробки, і дійсно люди вже від паніки, страху, можливо, і пішки таке було, але в більшості все ці процеси налагоджені. З того, що відомо мені, те, що я бачу з новин.
З останнього перебігу, так, те, що моніторила, де зараз є найбільші, так, вогняні райони, з яких зараз евакуюють людей?
Ну, оцей Pacific Palisade, потім ще є Ітон і Кеннет, і, до речі, от Кеннет підозрюють, що це був підпал. Тобто це зовсім три різні регіони. Кеннет – це зараз велика area, площа пожежі, а от Кеннет – це досить, до речі, теж десь в 20 милях від нас знаходиться. Підозрюють, що це був навмисний підпал, тому що у самому регіоні, neighborhood і, сусіди зловили людину, яка навмисно підпалювала щось, збирала.
Ну і, власне, ще цікава тема, яка поширюється, це мародерство. Чи дійсно воно так є, що коли одні тікають, інші наживаються?
На жаль, тут ми не будемо ідеалізувати, тому й оголошений надзвичайний стан, комендантська година, точніше, комендантська година саме через те, що у районах, де були пожежі, навіть де вже приборкали пожежі, але там щось вигоріло, а щось лишилося, введена комендантська година саме для запобігання мародерства, бо те, що там ми бачимо з сюжетів, то мародерство є.
Ну і, власне, можливо, кілька слів про кількість українців, можливо, в межах твого міста, де ти зараз перебуваєш, так, як вони на це реагують, можливо, спілкувалася, і чи є допомога для них в таких ситуаціях, куди йти, якщо є евакуація?
Як зараз, мені здається, українців всюди багато, і зустрічаєш в моєму районі теж можна зустріти, і в коледжі навіть, де я навчаюся, є українці. Що стосується допомоги, я б тут не виділяла, що саме для українців якась особлива допомога в зв'язку з пожежами. Взагалі всім надається допомога, але ресурсів дуже багато. Є державні ресурси, є приватні компанії, наприклад, Airbnb, здається, виділила 25 тисяч одиниць житла на вибір тим, хто постраждав. Так само різні благодійні організації впроваджують, як і шелтери, місця, де ти можеш там зігрітися, якийсь час перебути, джерела, де можна взяти їжу, там одежу, будь-які необхідні речі, якщо тобі необхідна психологічна підтримка, психологічна допомога, пошук родичів або там тварин, хто загубився, то мені здається, цього достатньо.
Ну і, власне, про наслідки, так, показують про те, що дуже високий смог і дуже багато попелу в повітрі, наскільки складно з цим бути.
Ну, от навіть зараз я сідала в машину, так якщо провести рукою, повністю все в попелі, навіть всередині машини попіл. Тобто оці частки всюди і все вкрито просто білим цим попелом. Смог. Вчора я їхала додому, і воно так же через те, що вітри, і ці хмари смогу, вони мігрують. І ти просто в'їжджаєш, здається, що це дощова хмара, але насправді вона величезна, ти просто в'їжджаєш в таку зону смогу, і вона мігрує, переміщається. Зараз на світанку, вчора це було чорне, сьогодні я вийшла на світанку, і це було щось між червоним і сірим, такого кольору. Тобто це страшно, щодо наслідків катастроф ще ніхто точно не може це оцінити, тому що це найбільша така в пожежі катастрофа в Каліфорнії. Наслідки страшенні і щодо матеріальних ресурсів, скільки постраждало людей, скільки лишилося без домівок, без житла, у когось застраховане майно, у когось ні. Але природні,
Ну от, власне, про страхування. Мені здається, що це би мало бути на обов'язковому рівні, враховуючи те, що це є на постійній основі, що спалахують пожежі.
ну, в більшості, звичайно, і це є і впроваджено, особливо якщо в тебе не виплачений ще будинок і він в кредиті, то, звичайно, це вимога обов'язкова. Але ж є все одно ті, хто у тих, у кого це було не застраховано, і, на жаль, прогнозують, що зараз дуже багато страхових компаній просто подадуть на банкрутство, тому що вони не впораються з тим об'ємом пошкоджень, які були спричинені цією пожежею.
Ну і, власне, так розумію, що зараз на валізах, тому що не зрозуміло, як далі буде розвиватися ситуація, вона не є повністю під контролем.
Так, на жаль, так, але це такі мери безпеки, всі зібрали тривожні валізи, про це було попередження, про всяк випадок, тому що, знову ж таки, вітер, і ніхто не може спрогнозувати, де саме буде нова локалізація вогню.
Я дякую, що знайшла час. Нагадаю, з нами спілкувалася українка, яка зараз мешкає у США, Христина Вижу.